На протязі майже місяця у Вишгородському дошкільному навчальному закладі «Ясла садочок Сонечко» за фінансової підтримки Асоціації роботодавців Вишгородщини відбувалися будівельні роботи щодо створення нового та сучасного майданчика для наймолодших вихованців. І нарешті восьмого листопада відбулося офіційне відкриття, на яке завітали спонсори, батьки, працівники садочку та вихованці. А про історію створення дитячого майданчика повідала присутнім завідувач дошкільного закладу Тетяна Яковенко.
Так сталося, що садочок розростається, діток дуже багато і майданчики стали трошки замалими. Нам влітку прийшла така ідея, що треба майданчики розширити. Всі майданчики, які були, ми зробили, поділили шість і вирішили в самому зручному місці, у садочку яблуневому, збудувати майданчик для найменших. З цією ідеєю я звернулася до нашого давнього друга Валерія Павловича Виговського. Розказала, що в нас є така думка побудувати цей майданчик. Він, як завжди, підхватив цю нашу думку, ідею і реалізував ось таким гарним чином. Валерій Павлович <clears throat> разом зі своїм колегою, Колодзяном Юрієм Дмитровичем, залучивши ще своїх знайомих і товаришів, і справжнього архітектора, придумали, намалювали ось такий майданчик, і він тепер, ця ідея наша втілилася в життя.
У захваті від нового та яскравого майданчика і працівники садочку, і батьки вихованців, тому і не жалкували слів вдячності.
Завдяки вам от ми бачимо таке чудове місце для відпочинку, для ігор. І завдяки вам наші діти, я от сподіваюся, граючись тут, будуть відчувати, що про них піклуються і що їх люблять. І це саме головне, що нашим діткам потрібно – відчувати піклування і любов. Тому ми всі, батьки, щиро вам дякуємо, вам, вашим колегам. Бажаємо вам здоров'я, творчої наснаги і успіхів у вашій непростій роботі. І сподіваємося, що ви будете і надалі з нами дружити і допомагати садочку, а також нашим діткам. Дякуємо вам.
Мені надзвичайно приємно сьогодні знаходитися на такому дійстві, тому що, ну, знаєте, для того, щоб виховати маленьких дітей, то треба прикласти дуже багато зусиль. І від того, в якому середовищі вони будуть виховуватися, залежить дуже багато. І сьогодні ми з вами маємо змогу бачити оце прекрасне творіння. Я говорила Тетяні Яківні, що вона за допомогою, звичайно, спонсорів збудувала для своїх дітей королевський майданчик. Тому що коли на нього потрапляєш і навіть споглядаєш просто, то ну, радується і душа, і серце, що наші діти можуть ну, мати змогу знаходитися в такому розвивальному середовищі.
Задоволені зробленою роботою і самі представники Асоціації роботодавців Вишгородщини.
Дуже приємно сьогодні бути на Ну, з такою місією відкрити і подарувати цей дитячий майданчик діткам прекрасного цього дошкільного закладу «Сонечко». Ну, ми дружимо за всіма садочками, підтримуємо дуже щільні теплі стосунки, ну і, зокрема, із садочком «Сонечко». Мені приємно, що членами асоціації роботодавців Вишгородщини є і вихованці цього садочка «Сонечко». І в різні часи і від, цей садочок відвідували, і, і, і сьогодні відвідують діти і внуки наших роботодавців. Ну, саму ідею створення цього майданчика і втілення його в життя вже Тетяна Яківна розповіла, може ще Валерій Павлович додавить більше і обширно. Ось. А я хотів би ну, привітати всіх з цією подією, з таким прекрасним подарунком, побажати Тетяні Яковні, всьому педагогічному колективу прекрасного дитячого садочка «Сонечко», діткам всім здоров'я, наснаги, злагоди, успіхів, вагомих успіхів у вихованні нашого підростаючого покоління, діток, нашого майбутнього.
Дуже приємно приймати участь в такому, такій події, яка зараз відбувається. Побудований дитячий майданчик. От, зроблений він від душі, зроблений він е, і по науці. Ми спочатку, коли обговорили цю ідею, Тетяна Яківна запросили архітектора, тримав цю ідею, загорівся нею, і от то, що вийшло, це все його, е, як кажуть, розум, наснага, да, це він замалював все в проєктній частині, яку ми взяли до роботи, і супроводжував будівництво на протязі цих майже трьох неділь, поки ми тут це все діло споруджували. Коли я озвучив цю ідею там трошки раніше Юрію Дмитровичу, він підтримав це все, давай, каже, ми це все зробимо. От, і спасибі йому за допомогу, що він тут приклав свої зусилля, підставив плече, от, і довели це все діло до логічного завершення. От, хотілося, щоб таких майданчиків у Вишгороді відкривалося як можна більше, щоб нашим дітям були створені комфортні, гарні умови для навчання, для відпочинку. От, і я надію, що сонечко буде їх і далі зігрівати, навчати і дасть їм путівку в життя гарним людям, справжнім патріотам України і патріотам міста Вишгорода.
Але більш всього у захваті був заслужений архітектор України Петро Заліпський, який створив своїми золотими руками даний майданчик.
Я хочу сказать, что я очень счастлив, что встретил таких людей прекрасных. Дай Боже, чтобы их было побольше.
Потому что такая идея, как Татьяна Яковлевна, как у Валерия Павловича появилась, это только может хороших, прекрасных людей быть такая идея. Люди в своем созидании, в своем творчестве дают путевку в жизнь и дают радость другим людям. Если маленькая радость, покрашен заборчик разноцветный, это маленькая радость, но она радость. А если человек улыбается, значит, улыбается рядом с ним другой человек. То есть это идет такая аура приятной, хорошей обстановки. Мне кажется, что люди с большим сердцем, большой душой имеют на это право приносить радость другим людям. И люди, которые их окружают, чувствуют эту радость и чувствуют эту помощь.
Перерізавши з посмішками на обличчях червону стрічку в знак відкриття нового майданчика, Валерій Виговський та Юрій Колодзян разом з дітлахами посадили яблуню, яка через декілька років порадує вихованців своїми смачними та корисними плодами. Тетяна Коваленко, Олександр Спориш, Вишгородські новини.